Верхньодніпровщина – один з найпрекрасніших закутків Дніпропетровської області, і приваблює вона не лише своїми мальовничими ландшафтами, е, але й історичним минулим і цікавими людьми сьогодення. Тож ми запрошуємо вас разом з нами пройти один з багатьох маршрутів, що прилягли по нашому краю.
У мене ти одна єдина, одвічна радість і жура, і буде жити Україна, країна щастя і добра.
Село Дніпровокам'янка – одне з найстаріших і найцікавіших сіл Верхньодніпровського району. З цими місцями пов'язаний початок визвольної боротьби Богдана Хмельницького і заселення Сербії, і відступ шведів після поразки під Полтавою. Тут завжди жили працьовиті і небайдужі люди. І я хочу вас познайомити з надзвичайно цікавою людиною, краєзнавцем Василем Артемовичем Сідаком. Василь Артемович – справжній ентузіаст своєї справи. Зібрані ним предмети старовини складають цілий музей, який він нам залюбки показує у власній садибі. Предмети побуту, народного вжитку, господарський інвентар, яким користувалися наші предки. Шановний Василю Артемовичу, ми знаємо, що знайдені вами предмети старовини е, вже складають цілий музей. Скажіть, будь ласка, скільки років ви займаєтесь цим мистецтвом?
Десь о, близько сорока років.
А можете розказати нам е, про якісь е, е, найважливіші знахідки?
Всі важливі, які не є, всі важливі. Для мене всі важливі.
Про побутове призначення цих предметів ми іноді не здогадуємось, а Василь Артемович детально може розповісти про кожен із них. В колекції цієї незвичайної людини є предмети, яким багато тисяч років, є й такі, яких не побачиш у сучасних музеях. Розташоване село поблизу Дніпра, на березі якого ми розбиваємо свій табір. Доки хлопці займаються обладнанням табору, ми досліджуємо околиці села.
У мене ти одна єдина, Одвічна радість і жура, і буде жити Україна, країна щастя і добра.
А зараз ми знаходимося біля пам'ятки козацької історії, яких на нашій землі залишилися одиниці. Цей хрест було поставлено в тисяча сімсот сорок восьмому році козаку Мартюку його онуком. Там вдалині видніється невеличкий острів, який в народі називають Мазепиним бугром. Саме тут переправлялися через Дніпро шведський король Карло дванадцятий і гетьман Іван Мазепа, тікаючи від переслідувачів Петра Першого після поразки під Полтавою. А там вдалині знаходилося гирло річки Омельника, і саме ці місця пов'язані з початком визвольної боротьби гетьмана Богдана Хмельницького.
Одна єдина, одвічна радість і жура, і буде жити Україна, країна щастя і добра.
Погодьтеся, таке кольорове різнобарв'я вже рідко можна зустріти на теренах нашої України. Доба, проведена в селі Дніпрово-Кам'янка, запам'ятається нам надовго. А далі наш маршрут пролягає до села Бородаївка, одного з найстаріших козацьких поселень. Облаштовуємося поблизу Дніпра та крокуємо до сусіднього села Павлівка. З пам'ятками історії та етнографії ми вже трішки познайомились, а зараз хочемо познайомити вас з пам'ятками е, природи. Для цього ми прибули в село Павлівка і зараз вирушимо до балки під назвою Парна. Степові пейзажі змінюються на лісові зарослі мальовничої балки. Серед дерев все частіше з'являються дуби, товщина стовбурів яких поступово збільшується. А це означає, що ми наближаємося до старинного дубового лісу. Дерева такого віку та розміру – рідкість у сучасній природі. А виявляється, таке диво знаходиться в якихось п'яти кілометрах від Київської траси в нашому Верхньодніпровському районі.
Пройшовши мальовничою балкою понад п'ять кілометрів, ми дісталися до справжнього дива природи. Говорять, що цьому дубу е, понад чотириста років, тож, напевно, він пам'ятає ще, ще часи Богдана Хмельницького. А зараз ми вирушаємо до віртуальної подорожі ем, до льодовикового періоду. Яскраві докази грандіозних зледенінь четвертинного періоду знаходимо поблизу села Домоткань. Ось ці величезні кам'яні брили, так звані Бородаївські валуни, є справжньою геологічною пам'яткою природи. Вони, разом із своєрідними формами рельєфу, являють собою класичні ознаки найпотужнішого в Європі зледеніння у вигляді морени. Уявіть собі, ці брили примандрували до нас із далекої півночі і добре уживаються з нашою південною рослинністю, назавжди залишившись тут, біля Дніпра Славути, на околицях села Домоткань.
Україна, країна щастя і добра.
Наша цікава подорож правобережжям по Верхньодніпровському краю, на жаль, закінчується, а нам час повертатися додому.